Залишила Україну тяжко. Приїхала, тому що роботи не мала, чоловік теж не мав. І приїхала я сюди на тяжкий хліб. Але коли приїхала, дуже плакала за своїми діточками. Коли дзвонила до своєї дитини, вона завжди плакала, ридала. Я заробляла тяжко ці гроші і завжди говорила: дитино, ці гроші то є золото. Вона до мене плаче і каже: мамо, мамочко моя, прилети до мене на хвилиночку, обніми мене, візьми мене, я більше так не можу.
Пані Надія, як і переважна більшість українських жінок, приїхала до Італії заробляти гроші для своєї сім'ї. Вона поповнила ряди іммігрантів на Апеннінах. За останніми даними, їх сьогодні майже 5 мільйонів чоловік, 10% з яких це українці. В Україні вона працювала черговою на залізничній станції, проте скрута та безробіття змусили її виїхати з рідної землі в пошуках кращої долі. Сьогодні вона доглядає літніх людей, їм готує українські страви. До них ставиться як до власних батьків.
Сіньора, я вас дуже люблю і не залишу вас напризволяще. Ви мені як рідна мама.
Це Беневенто, недалеко Неаполя, містечко невелике. Тут проживає кілька сотень українців. Єдиним місцем, яке збирає українців разом, це є церква. Кожної неділі та на свята вони приходять на молитву та літургію. 5 років тому українці молились по різних церквах. Сьогодні вони мають власний храм.
Так Бог покерував завдяки нашим молитвам, що ми маємо можливість тут зібратися разом, маємо місце, де молитися разом, тому що ми маємо потребу, велику потребу в моральній і духовній підтримці. І цю підтримку нам, я думаю, що Господь так покерував, що Матінка Божа завжди нас охороняє. І завдяки нашим молитвам ми маємо можливість разом молитися. Ми маємо в Авеліно нашу церкву, яку ми прикрасили за українським звичаєм. Вона прикрашена рушниками, образами в традиціях наших українських.
І ми чуємо себе тут не біженцями, ми чуємо себе українцями.
В цьому храмі душпастирює отець Роман Кривий, священник родом з Тернопільщини, навчався в Римі в Латеранському університеті і згодом після того, як став священником, залишився працювати для українців, які проживають в містах Беневенто та Авеліно. Сьогодні в українському храмі особливий день. Відзначають День іммігранта. В Італії майже 5 мільйонів іммігрантів і число їх постійно зростає. Знаючи їхню важку долю, католицька церква визначила день, коли в особливий спосіб моляться за кращу долю для іммігрантів.
В євангельському уривку читаємо, що Йосиф і Марія з маленьким Ісусом теж були змушені залишити свій дім. Вони втікали від Ірода, бо він хотів вбити дитину. Це була перша імміграція святої родини, і вони завжди надіялись на Бога, що Він їх не залишить на самоті. Молімось і ми до Бога, що Він беріг і наші життя.
Ну, перш за все, кожен з нас зрозуміє, що це місія, можна сказати, це молитва, на яку ми зібралися сьогодні разом з Римо-католицькій церкві, з архієпископом Андреєм, об'єднати всіх. Так як зараз ми потребуємо тої молитви, того об'єднання нас на Україні, так само тут ми гуртуємося, один одного підтримуємо в молитві, в стосунках, в любові. Так. Отож так само і місія того свята, щоб захистити один одного від всяких протиріч, від всяких, можливо, балачок поганих. Отож, власне, ми сьогодні зустрілися разом, щоб помолитися і подякувати Богові, що Господь Бог дає тої сили йти вперед. От, і в тій молитві ми перебуваємо.
Імміграція для пані Надії була важким вибором. Треба було ставити дітей на ноги, а в Україні це було важко, оскільки на малу зарплатню годі було щось заощадити. Сьогодні, після 13-річної розлуки, дочка пані Надії вже одружилась і має свою сім'ю. Ось саме зараз переглядає фотографії з весілля. Українка пригадує, що найбільш болючою була розлука з дітьми.
Далеко діти, розмовляю кожен день зараз, дякуючи, що є ці комп'ютери, розмовляю з дітьми, я наче вдома, правду кажучи, я наче вдома тут є. Ну, робота є тяжка моя, дві сеньори.
Українці в Беневенто в День іммігранта моляться за себе та інших співвітчизників, які розкидані по всій Італії. До них в гості прийшли також і італійці. Архієпископ Андреа вирішив День іммігранта провести разом з українцями. Згадує, що імміграція торкнулась також італійського народу.
Іммігранти – це не тільки ті, хто приїхали до Італії, але й, зокрема, самі італійці, які залишили свою країну у пошуках кращої долі. На сьогодні італійців-іммігрантів є понад 60 мільйонів, які в різні періоди виїжджали з країни та поселялись в різних куточках планети. Зокрема, велике число є в Бразилії. В День іммігранта молимось, щоб ті, хто залишив свою країну в пошуках кращої долі, в кінцевому випадку повернулись до батьківської оселі.
Українці в Беневенто переживають за долю своєї батьківщини. По телебаченню вони слідкують за подіями на майданах в Україні.
Серце розривається, але наше місце не тут, ми повинні бути вдома, аби ви знали, що ми уважно слідкуємо за подіями, які відбуваються в Україні, і кожному болить серце. Ми всі готові в будь-який момент покинути Італію, Європу і виїхати туди на допомогу нашим людям, щоб ви знали.
Через відстань та роботу вони не можуть брати участь в протестах в Україні, проте стараються допомогти всім, чим можуть. Відправляють одяг, регулярно збирають гроші на ліки та харчі для мітингуючих у Києві.
І зараз, в ці хвилини, коли на Майдані протестують, ми разом з ними душею і серце наше там, з ними. Ми знаємо, що ми можемо допомогти мало звідси, але чим можемо допомагаємо? А найперше – це молитва. Ми молимося за них, що вони стоять там і за нас, щоб ми повернулися, щоб ми мали змогу бути недалеко, а дома.
Переважна більшість українців, що їдуть до Італії на заробітки, застановляються, що ця мандрівка триватиме не більше року. Проте завжди стається інакше. Вони залишаються в середньому на 10 років. Вірять, що кращі часи настануть в Україні, тому й не втрачають надії повернутись до рідної землі.
Аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную ниточку слала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную ниточку слала. Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.